Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми представляємо вам підручник правознавства для 10 класу, підготовлений видавництвом «Грамота» в 2023 році. Цей підручник призначений для класів з поглибленим вивченням правознавства, тобто для профільного рівня вивчення цього предмету. Я, його автор, Олександр Наровлянський, вчитель правознавства Київської школи 124, яка нещодавно отримала статус ліцею Спаський. Для того, щоб написати підручник, перш за все треба визначити, які ж особливості курсу, для якого він призначений. На нашу думку, особливостями курсу профільного рівня правознавства є перш за все те, що він є продовженням вивченого в 9 класі. Він є частиною шкільної правової освіти, стоїть на фундаменті 9 класу. По-друге, цей матеріал для профільного вивчення, тому він передбачає більш високий теоретичний рівень матеріалу, що подається учням. Але водночас він передбачає, як і 9 клас, використання специфічних форм та методів роботи, що притаманні саме правовій освіті, аналіз юридичних ситуацій, нормативних актів тощо. Визначивши ці особливості, ми намагалися відобразити їх у принципах, на яких побудований підручник. Які ж це принципи? Ну, перш за все, програма складна, програма містить дуже багато матеріалу, і тому перший принцип – це пошук компромісу між великим обсягом програмного матеріалу та рівнем навантаження на учнів. Адже необхідно було уникнути їх перевантаження, однієї з проблем сучасної української школи. По-друге, ми намагалися повною мірою врахувати вікові особливості дітей. Ми намагалися надати матеріал для практичної роботи, задачі, витяги з нормативних актів, що допоможе реалізувати одне з завдань курсу – навчити дітей діяти в реальних ситуаціях з використанням правових інструментів. Крім того, до принципів побудови підручника ми відносимо підтримання інтересу дітей до предмету. Хоча вони і обрали цей предмет, але підтримувати інтерес треба постійно. Один з принципів – це наявність українознавчого контенту в матеріалі підручника, який є необхідним. Ну і нарешті, ми уникали в підручнику надання методичних сценаріїв, безапеляційних порад для вчителя та учнів, як працювати на уроці, як оволодіти матеріалом. Ми надаємо інструментарій, а вчитель його використовує для організації роботи з різними методами, з використанням різних прийомів своєї роботи, з врахуванням матеріалу, особливостей класу та й свого власного досвіду.
Що ж ми маємо в підручнику? Ну, перш за все, звичайно, це основний текст. Але крім нього, додатковий матеріал з відповідними кольоровими визначеннями, з відповідними піктограмами. Це і тексти нормативних актів, це і рубрики «Перевірте себе», «Запам'ятайте», це і рубрики «Цікаве правознавство» та історії українського державотворення. Ілюстративний матеріал є теж важливим елементом підручника. Це і фотографії та малюнки, схеми, таблиці. Крім цього, допоміжний апарат, причому поряд з і звичним, і таким, що вже є, напевно, необхідним для кожного підручника термінологічним словником, ми використали QR-коди. Нове в підручнику. Підручник починається з вступної статті, де учні знайомляться з географією, що дозволить їм орієнтуватися в тексті, використовувати весь той матеріал, яким їм запропоновано, знайомляться з системою виділень та позначок, які використовуються в підручнику. В підручнику чимало схем, адже вони сприяють узагальненню та систематизації знань, а ще вони реалізують підключення зорової пам'яті. А як відомо, чим більше видів пам'яті працює, тим краще засвоюється матеріал. Так само працюють і таблиці, які не лише сприяють систематизації знань учнів, але й економлять навчальний час для цього і економлять обсяг підручника, який є обмежений. Важливу роль відіграють малюнки. Вони не лише підвищують інтерес, адже ми намагалися підібрати цікаві, незвичні малюнки, але й допомагають організувати роботу навчальну. Скажімо, пропоновані вам на цьому слайді малюнки в параграфі про виборче право. І ви можете запропонувати учням визначити, а які ж принципи виборчого права ілюструють ці малюнки, а які етапи виборчого процесу вони показують. А деякі малюнки, як оці, що ви бачите перед собою, допомагають реалізації міжпредметних зв'язків. Адже і з мостом у Лондоні, і зі статуєю у Нью-Йорку, статуєю Свободи, діти знайомі і з курсу історії, і з курсу англійської мови. Дуже важливим в вивченні права є робота з нормативними актами. Тексти, необхідні для роботи, подано в підручнику, що полегшує їх використання і позбавляє необхідності для вчителя шукати можливість розмноження цих малюнків. Не завжди є така технічна можливість. Крім того, до текстів пропонуються завдання, які ви можете використати різним способом. Це і групова робота, це і розв'язання задач, це і закріплення матеріалу, і навіть вивчення нового матеріалу. Все залежить від вас, від вашої методики, від вашого класу.
Як я вже казав, в підручнику ми використовуємо QR-коди. На нашу думку, на сьогоднішньому етапі розвитку суспільства використання QR-кодів підвищує інтерес дітей, адже ми не забороняємо використовувати їхні гаджети, а навпаки, включаємо їх для корисної навчальної роботи. Ми формуємо і використовуємо інформаційно-комунікаційні компетенції учнів. А крім того, використання QR-кодів дає можливість залучити повні тексти нормативних актів, які дати повному обсязі в підручнику не дозволяє його об'єм, не дозволяють санітарні норми. Так само, як і додатковий матеріал, який ви можете отримати з використанням QR-кодів. В підручнику використано випереджаючі завдання, які ви можете давати дітям або не давати. Вони вміщуються перед наступним параграфом і передбачають використання, перш за все, власного життєвого досвіду, наявних знань або проведення певної дослідницької роботи. Ну і нарешті підтримання інтересу. Це і рубрика «Цікаве правознавство», коли ми зібрали багато цікавих фактів з історії нашої держави, інших держав, з історії права. І рубрика з історії українського державотворення. Тут ми використали фотографії пам'ятників, пам'ятних місць, меморіальних дошок, які присвячені подіям в історії української державності. І це не лише підвищить інтерес, на нашу думку, до історії української держави, до історії українського права, але й спонукає дітей вивчати нашу рідну Україну, подорожувати по ній, коли для цього буде можливість. Ми сподіваємося, що використання підручника допоможе вам сформувати у дітей компетентності, які необхідні у житті кожному, адже саме це є завданням нашого правознавчого курсу в школі. Успіхів вам, колеги!